Вітаємо вас, друзі! Сьогодні в нашій студії вчителька англійської мови спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Ольга Шувалова. Я вас вітаю.
Добрий день.
Поговоримо ми сьогодні про конкурс «Учитель року», в якому ви переможниця обласного етапу. Як взагалі виникло бажання взяти участь в цьому конкурсі і що потрібно було зробити для того, щоб тепер представляти наше місто на всеукраїнському етапі?
А, я, чесно, не можу вам сказати, як у мене виникло бажання е, бути учасницею. Мені просто захотілося і все. А якось немає якоїсь великої мети чи великої мотивації. Просто захотілося перевірити себе, побачити, наскільки я от можу. А, в принципі, що треба було зробити? Необхідно було а, подати документи на відбірковий етап, пройти декілька випробувань. Далі із, здається, мені п'ятнадцяти людей вибирали п'ятірку, і пройти далі три випробування в п'ятірці, і вже перейти тоді до фінального етапу. Там, наскільки я розумію, буде двадцять чотири учасники, і обирають не п'ятірку, а дванадцятку.
Що це було за завдання? Складні вони були для вас? Цікаві, можливо? Що ви робили? Проводили уроки, там, майстер-класи? Чи що ви робили?
Вони різноманітні. А якщо на, на першому на відбірковому етапі, як правило, це, ну, попростіші трошки випробування. В нашому випадку це е, був методичний експромт і е, тестування. Тестування, воно звичайне по своєму предмету. Це може бути як питання із сфери педагогіки, психології, інклюзивної освіти і навіть просто на знання предмету. Тобто, що таке present simple, як його використовувати. А далі методичний експромт – це доволі цікава штука, тому що ніхто не знає, що від тебе хочуть. Тобі дають просто тему і кажуть, от ви як зрозуміли, от так і зробіть що-небудь. І в нашому випадку нас просили зробити розподіл теми, тобто давали тему мова і країни, де вона вивчається, і, власне, от розкажіть, як ви будете цю тему давати, наприклад, протягом десяти уроків. От, і тому отак ми робили, там за певний період часу, здається, мені це нам давали дві години для того, щоб підготуватися. От. А от вже в п'ятірці були більш складні, як на мене, випробування, тому що там якраз таки був урок, необхідно було дати дистанційний урок, там був, була майстерка, невеличкий майстер-клас, і необхідно було написати есе, і а, також зробити проєкт, розписати, які є у нього там, не знаю, а, що тобі для цього необхідно, який це буде клас, скільки там має бути учнів у тебе в класі, що вони мають зробити, і по кожному етапу це все розписати, що доволі важко зробити за півтори години. От. Але, ну, було цікаво, тому що урок ми давали на вихованцях Полтавського ліцею з посиленою військовою підготовкою, і це був дуже цікавий experience. От, але, ну, мені здається, що урок був класний, мені сподобалося, і дітям також, тому що вони навіть скинули мені своє домашнє завдання, <laughs> тому що необхідно там було їм в інстаграмі, хоча б якось ними треба було мене знайти, і вони от поскидували домашку, яку треба було зробити, що було дуже приємно, насправді.
Щось було з такого, що ви не робите зазвичай? Ну, тобто, або це все те, що ви робите впродовж будь-якого навчального року?
В принципі, було все, що я роблю на уроках. Тобто не було такого чогось, що тут зовсім-зовсім не було. А ще і проєкт був мені в руку, тому що я працюю за проєктною технологією, і я така: о, класно. А, проєкт, це круто, я зараз розпишу, все буде добре, все буде круто, тільки ти оце саме півтори години, це було прямо, а ще ж писати треба все від руки, розписати все, і тому це було дуже е, стресово, але це не було щось, ну, абсолютно нове. З уроком так було дещо складнувато, тому що я не дуже люблю, якщо чесно, і не працюю онлайн. А, а в основному працюю, звичайно, школи працюють офлайн. І тому це було важко, тому що це, здається, мені рік пройшов з того моменту, коли я додавала онлайн-урок. І тому це було так е, стресово через те, що ти вже відвчився від того, що у тебе не <laughs> живі діти в класі, а що от у тебе тільки от зображення тільки перед тобою. Ну і там були, багато було технічних, на жаль, проблем під час уроку, які, ну, ти не можеш спрогнозувати, ну але викрутилися, все було окей.
Велика різниця між таким живим спілкуванням з дітьми і коли діти ці всі десь в екрані?
Звичайно. В особливості у нас був одинадцятий клас, які вони от налаштовані працювати зі своїм вчителем. Багато з них вже от готуються до ен ем те. І їм вже ось цей конкурс, що їх запросили сюди, він їм, ну, типу, зовсім ніяк. Він, вони не хотіли там брати участь, я їх розумію прекрасно. Плюс до того ж, звичайно, вони звикли працювати також, наскільки я зрозуміла, вони звикли працювати лицем до, обличчям до обличчя, а, і їм а, було також важко зрозуміти, що від них хочуть взагалі. Тому, наприклад, у нас були уроки в Zoom, а вони не знали, наприклад, як підняти руку в Zoom кнопочкою. Тому вони махали в екран, <laughs> тому що це зробити. Але, ну, насправді, коли ми працюємо дистанційно, це все-таки не, не те. Ну, це не живе спілкування. На жаль, хотілося б, щоб було це по-іншому, але, ну, от так є.
На жаль, життя нам кидає зараз такі виклики, в тому числі і вчителям, і представникам освіти, так?
Угу.
І це не тільки дистанційне навчання, це ще й тривоги, на жаль, які зараз змушують всім іти в укриття.
Угу.
Як ви боретесь з такими викликами? Чи як ви пристосовуєтесь до цього і чи не збиває вас з ритму ось цього навчального?
Угу. А, збиває, нічого це не з тим не поробиш, ми всі люди. І, а, як на мене, не, не зовсім реально а, якось боротися. Це як боротися з, з вітряними млинами, а, ти з цим не можеш боротися, воно є, до цього треба призвичаїтися. Тому, звичайно, що коли це дистанційка, ти призвичаєшся одним способом, коли це тривоги, це іншим. А для дітей, для багатьох, не для всіх, але для багатьох це є нова норма. Тобто для те, що для нас є стресом, те, що нам треба сходити в укриття, А для дітей, в особливості ті, хто ще от ці ковідні дітки, які ходи, пішли в школу, коли почався ковід, і вони звикли до дистанційки, а от на нині це страшно, але вони звикли до тривог, вони там вже чекають. У мене там завтра, там, не знаю, контрольна робота на третьому уроці. Блін, буде класно, якщо ми сходимо в укриття на контрольній роботі, це буде от дуже-дуже добре. На жаль, ти нічого з цим не поробиш.
Це так сумно звучить.
Це сумно звучить, але це реалії. Тобто, в особливості це от більш молодші дітки, вони, от у них така штука є. У десятих, одинадцятих, наприклад, вони знають, вони розуміють, що їм потім відпрацьовувати, вони не хочуть цього. А от, от ті малі діти, бо для них це з якоїсь ем, сторони, для них це гра. Ну, вони не розуміють.
Вони не зовсім розуміють просто, що може відбутися, мабуть, і що відбувається.
Так, так. Ну, це нормально, це діти. Тобто вони, у них ще немає оцієї співвідношення наслідок і причина, і вони поки що, ну, не можуть е, це все діло співставити. І тому, да, для них це може бути як, от, як гра, от, ну, ну, сходили ми схочі, перепочили, прикольно. От. А звичайно, що важко, тому що уроки ведуться зі сховища, вести урок дуже важко. І е, важко зібрати дітей докупи, і важко, коли це там сидить у тебе перед тобою ще там, скажімо, там сто, двісті, триста дітей в сховищі, і всі в цей час намагаються вести урок, якось ти намагаєшся там якісь завдання зробити, чи щось, щось іще, але як і з дистанційкою, так і з тривогою, це про а, великий рівень самомотивації у самої дитини і самоорганізації. І якщо його нема, то ну, ти нічого не зробиш, на жаль. Але, ну, намагаємося, хоч якось, але намагаємося.
Ви вчителька англійської мови. Я не хочу перетворюватися на таку, знаєте, вчительку, яка, <laughs> як нам в дитинстві розповідали, що кожен предмет, їхній предмет найважливіший.
Найважливіше.
Але все ж таки англійська мова зараз дуже важлива. Тим паче в реаліях сьогодення, знову ж, коли дуже багато дітей розлетілося по світу, коли є можливість, наприклад, подорожувати, коли є якісь відрядження у дорослих людей, коли просто для того, щоб нормально функціонувати, жити в цьому світі, потрібна англійська мова. Діти це розуміють чи ні? І якщо вони цього не розуміють, як ви їм пояснюєте, що от, от треба вчити англійську, вона вам знадобиться точно, стовідсотково?
Тут знову ж таки питання до мотивації, до самомотивації. У нас дуже часто говорять про те, що можна замотивувати будь-кого. Але реалії такі, що я дотримуюся цієї думки, це називається моє оціночне судження. Але насправді є велика кількість психологів і нейробіологів, які говорять про те, що а, а, мотивація не буває зовнішньою, в неї тільки внутрішня. А зовнішні можуть бути умови, сприятливі або несприятливі, і ось таким чином ми тоді можемо щось говорити про мотивацію. Якщо у дитини всередині немає мотивації, що їй треба вчити англійську мову, то хоч ти там пляши з бубном біля дошки, біля цієї дитини, ти нічого не зможеш зробити. Наглядний приклад, у мене є е, дитинка, е, яка, ну, тобто у нього один. От у нього один, він не хоче нічого робити, він не зриває уроки, він поганого нічого не робить, він просто приходить на урок, він не гуляє його, він приходить, але він дістає телефон, і ти нічого з ним не зробиш. І це вже, ну, тобто дитина старшого віку, і я пам'ятаю, сажу його перед собою, кажу, слухай, ну давай, може, подумаємо, як тобі з одного зробити там хоча б чотири, ну хоча б що-небудь ти можеш зробити для того, щоб там не було один, це не, не атестація, це погано. Він мені каже, а на що мені англійська мова? Ну, я вже починаю говорити. Подорожі, якісь там штуки, робота, кращі кар'єрні рішення. Це ж, ну, от багато всього. Він каже, я розумію. У мене по всім інших предметах у мене чотири. Я йду в техучилище. Я знаю, що я не буду подорожувати, тому що, ну, так сталося, що в моїй сім'ї грошей немає. І сам я навряд чи коли, колись я їх зроблю. І я, ну, не бачу сенсу вчити англійську мову, щоб, ну, типу, подорожувати. Або якщо я буду працювати там, ну, скажімо, слюсарем, хоча я тут не згодна з слюсарем, також треба знати англійську мову, бо якщо ти хочеш розвиватися, будь ласка, кучу чого можна зробити з англійською. Але, наприклад, я буду цим, мені не треба, на що воно мені треба? І якщо у дитини от настільки він вже подавлений, він не хоче його робити, ти, ну, ти можеш багато чого робити для цієї дитини, але нічого не вийде. Тому все, що ми намагаємося зробити, все, що намагаємося там на уроці а, зробити, це знайти внутрішнє чому. Тобто, навіщо цій дитині її вчити, якщо вона цього ще не знайшла. Багато дітей, ну, я б сказала так, вісімдесят на двадцять вони вчать англійську, тому що їм треба, вони хочуть подорожувати, вони хочуть поїхати вчитися за кордон, вони хочуть якихось нових кар'єрних рішень, їм цікаво, ба навіть дуже банальна штука, подивитися улюблений серіал англійською мовою. Їм хочеться подивитися дуже дивні справи, там, дивні дива, подивитися англійською мовою, тому що, ну, це ж прикольно. От. І цього прикольно іноді достатньо для того, щоб дитина вивчила там певний словник, і їй було класно. Тому, а, якщо відзнайти оце внутрішнє чому, все класно. Якщо не відзнайти, ти нічого не зробиш, на жаль. І, але такий відсоток він завжди буде і буде, і, ну, нікуди ти не дінешся.
Е, серіали, ви сказали, да? Ви на уроках дивитесь серіали? Або, е, можливо, ще якось, е, ну, тому що одне діло, коли між собою поспілкувалися англійською, да?
Мгм.
А інше діло, коли дійсно вони почули мову оригіналу, мову носія. Е, можливо, у вас є там, е, купа друзів з різних країн, і ви влаштовуєте якісь там онлайн, е, такі спілкування.
Туси.
<laughs> Що ви додаєте такого цікавого на свої уроки, що, е, ну, можливо, там авторське ваше, чи що допомагає спілкуватися, можливо, з носіями і краще розуміти мову?
А насправді так, можна докидувати в свій урок багато чого. Існує багато сервісів, які це допомагають зробити. Коли ти, наприклад, шукаєш певну фразу, ну, наприклад, в нашому там словнику сьогодні є фраза excited, або не фраза, а слово excited. А для того, щоб не давати просто довідку зі словника, що це таке, ми можемо там піти в якийсь ресурс, який допомагає підібрати, наприклад, де вводиш ти слово, і Воно тобі видає, наприклад, із п'яти-шести серіалів чи з п'яти якихось мультиків, коли актор чи персонаж говорить це слово, наприклад, в якійсь, в якомусь моменті. І таким чином ти можеш показати, що воно існує, це слово, окрім словника, воно є в житті, от чому би ні. Іноді так ми дійсно дивимося серіали, коли є можливість. Наприклад, я завжди показую, коли є така можливість, а, кусочок, а, коли Хеллоуін, а, обов'язково це а, серіал «Друзі» і вечірка у Моніки в її квартирі, там, де всі от в, в дивних костюмах, рожевий зайчик і все інше. Це дуже класно працює, тому що, ну, це ти, ти, ти бачиш начебто дорослих людей, і це, це прикольно. А, тому дійсно це все допомагає дуже сильно, воно розширяє трошечки для дітей а, все-таки всесвіт, тому що існує стигма про те, що англійську ми вчимо тільки для класу, щоб здати її на ен ем те. А якщо ти трошечки залучаєш реального життя туди, то це так. Ну, але в основному я все-таки намагаюся з дітьми працювати в форматі бесіди і в форматі діалогу, тобто, що ми максимально говоримо між собою. Мій урок вважається вдалим, якщо після уроку діти вийшли в коридор і продовжують говорити англійською. Це тоді, от, це, це тоді все окей, все класно сталося, все, все те, що я хотіла, все вийшло. А, таке буває, тобто, якщо дитина, діти, наприклад, дуже часто працюють в групах, а так як я працюю постійно в проєктній методиці, плюс докидую те, що називається у нас догм а, в практиці, але це така доволі не настільки добре вивчена методика, на жаль, вона більше, мабуть, не методика, більше це педагогічна філософія, я б сказала. Про те, що а, ми використовуємо в першу чергу те, що у нас є в класі, а в першу чергу у нас в класі є діти. А от на, на них, на їх досвіді найбільш легко побудувати весь урок. І в такому випадку ми знаємо, що люди люблять говорити, говорити про себе. І тому, в принципі, якщо от завести правильну розмову, поставити правильні питання, у нас вийде урок, коли діти вийдуть з англійської і ще там підуть на, на математику, але в моменті вони ще там забудуться, що вони йдуть по коридору і поговорять ще англійською трошки. І це буде класно.
Я пам'ятаю, на уроках німецької, я німецьку в школі вивчала, mm-hmm.
Угу.
я приходила і казала: Людмила Йосипівна, вийшла нова пісня у Рамштайн, а що вони тут співають?
Угу. Угу.
Mm-hmm. І оце ми також говорили про це, і це дуже класно говорити, тому що дуже часто людина, навіть якщо знає мову, знає якісь основні граматичні речі, так, вона виходить і оцей ступор сказати щось, щось промовити, ось це дуже-дуже-дуже заважає насправді.
Угу.
Тіктоки, інстаграми і так далі. Діти зараз всі там, вони туди занурені і використовуєте якісь тренди з тіктоків, можливо, дивитеся, можливо, співаєте якісь пісеньки з тіктоків.
А я не дуже, просто через те, що якби, ну, в будь-якому випадку е, діти там, ти нічого з тим не поробиш, TikTok це рулить, ну, нічого ти з цим не зробиш.
А, і я, в моїй практиці я говорю про те, що я не буду цьому опиратися. Це, це є, нікуди це, це, цьому не дінешся, це, це окей. А, з ними я не знімаю, але вони знають, що я в Тіктоці є. Тобто я, в мене дуже часто прилітають їх рекомендації до мене, вони можуть мені щось прикольне надіслати. Іноді буває таке, що там в додаток до домашнього завдання можемо скинути якийсь Тікток, там, де є дуже, дуже класне пояснення того ж present simple чи, чи past simple, а яке, якщо там не знайшлося, воно якесь класне, чому би ні. От. А Інстаграм менше, ну, просто у мене в Інстаграмі більше доросла аудиторія або вже випускники, вони там знаходяться у мене, тобто їм там прикольніше посидіти, бо у мене там більш, більш простий контент, або більш такий релаксовий, який не стосується дуже часто школи, більше це про моє особисте життя. А TikTok, да, це варіант, коли можна посидіти, трошки відпочити, і там все дуже круто. Ні, насправді це круто, якщо його використовувати по, по призначенню. А, так, TikTok в більшості своїй, він робить більше шкоди, аніж користі, через те, що він зменшує фокус уваги. А, це, це реально так, і це не, не тільки на дітях видно, це дуже видно і на дорослих також, взагалі на людях, а, що, ну, на жаль, фокус уваги зменшується. Якщо, може, помічала за собою, коли починаєте скролити новини, просто швиденько ось так от, або коли ми відео в YouTube ставимо на ікс два одразу, тому що нам хочеться, що там далі, що там далі, що там далі, тому що ми звикли до швидкого контенту.
Мгм.
І е, це справа звички. Тому на уроках я намагаюся трошечки притормозити, я б сказала, трохи зменшити оцей темп швидкий життя, який нам, на жаль, через TikTok він приходить. Тому намагаємося от якось трошечки притормозити капельку.
Е, Всеукраїнський етап конкурсу «Вчитель року», власне, з приводу якого ми тут зібралися, він буде в квітні, так?
Mm.
Боїтеся?
Звичайно. <laughs> Звичайно, це хвилювання, це людська штука, тому а, мені здається, що все окей буде на відбіркових. От чомусь мені так здається, що все буде класно, на відбіркових знову тестування, а, скоріш за все, буде знову майстерка і щось ще, ну, буде написання есею буде. А от, звичайно, що от там дванадцятка, це вже, це вже набагато складніше, мені здається. Ну, і, але плюс в тому, що якщо я пройду в дванадцятку, то там вже урок буде не онлайн, а офлайн. <laughs> І це буде класно, тому що, ну, нарешті я зможу показати всю свою максимально, всі свої фішки і так далі вже на живих дітях.
Для вас важливіше бути вчителем року в конкурсах, щоб журі вас помічало, або там, де, хтось ще, чи бути найкращим вчителем для своїх дітей?
Для своїх дітей. А, тому що конкурси – це класно, але я завжди кажу, що ти отримав диплом. Сьогодні там тебе е, запросили на радіо, а у тебе там якась є така якась штука, тобі видали грамоту, ти молодець сьогодні, ти сьогодні приносиш, кладеш його в тумбочку або вішаєш на, на, на стінку, а лягаєш спадки. А за цей момент все обнуляється. На завтра ти встаєш і ти, ну, типу, окей, все класно, погнали заново. Тому для мене головне, щоб все було круто ось тут в класі з дітьми, і що от вони думають про мене, що думають батьки іноді, важливо, звичайно, що. А те, що думає журі, це круто, але це знову ж суб'єктивщина. Тобто, якщо, ну, я прекрасно розумію, що існують люди, які кращі за мене. Це класно, це круто, це неймовірно. Це круто, коли ти можеш побачити а, спеціаліста, професіонала, який робить якісь нереальні штуки, а, і такі, як, наприклад, ти не робиш у себе на уроках. І це класно, коли ти можеш це побачити, такі, о, круто, собі стирив.
Підгледити, щось взяти, да?
<laughs> Да, щось собі взяти, тому що це прикольно, це класно. Ну, от, а якщо це плюс перемога, ну, це класний бонус.
Ну, мабуть, все ж таки головне для дітей старатися і робити так, щоб вони приходили: боже, ви наш найкращий вчитель, а я тут був десь там і розмовляв англійською, це все ваша заслуга.
Звичайно. Так. Це дуже класно, да. Це насправді це набагато приємніше, це круче, коли до тебе приходять і кажуть, от у мене вийшло ось це. Або коли ти там бачиш, там, коли ти готувався з дитиною, там приходять, я так боюся, у нас там, а, у нас там, наприклад, якийсь є, не знаю, якийсь екзамен, і коли там дитина тобі присилає, я здав, все класно, все круто, і це все супер просто відчуття.
Бути вчителем – це мрія вашого життя чи якась там випадково йшли повз педагогічний і зайшла, <laughs> вийшла з дипломом?
Зайшли. Така, ну, класно. А, е, ні, насправді я хотіла бути е, вчителем з дитинства, бо в мене мама вчителька. І в мене все, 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 все життя пройшло у школі, у екскурсійному автобусі з дітьми і там на якихось заходах. І тому е, я ніколи не думала е, про якусь іншу професію. У мене було, о, вчителькою це класно. Мама казала, доцю, та подумай, доцю, та ну давай ти подумаєш, тому що ну, це важка професія, це, ну, це, це, це морально важко і так далі. Я кажу, ні, мама, ні, я буду вчителькою і все. І тому якось так. Якось так і сталося.
Бажаємо вам не втратити ось цей вогонь в очах, тому що я бачу, як ви розповідаєте про те, що ви вчителька, про своїх дітей, як у вас ось ця енергія, дійсно, що хочеться побажати вам класних уроків, здібних учнів і всього найкращого в вашій професійній діяльності.
<laughs>
І також удачі на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять шість».
Дякую.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з вчителькою англійської мови спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-третього ступені номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Ольгою Шуваловою.